Повірка лічильників на газ, на воду, на інші комунальні послуги. З цим знайомий кожен українець. Існують норми, коли все це потрібно робити. Але зараз виходить так, що комунальники просто хочуть надурити, обманути українців. І все це, все це, знаєте, дуже сильно обурює, особливо зараз, під час війни. Ну, правда. Взагалі, повірка лічильників на газ, на воду, на інші комунальні послуги – це процедура, яку потрібно періодично здійснювати, тобто не постійно, з періодичністю. При цьому для кожного приладу існує просто своя така, знаєте, періодичність, і вона не через місяць і не через два. Але існує ще один момент. Виявляється, що зараз просто є закони, є закони, про які, ну, скажімо так, їх не розголошують для українців чомусь, я не знаю, мабуть, для того, щоб заробити гроші. Під час війни для всіх лічильників діє загальне правило. Для всіх, запам'ятайте, українці, і не вірте нікому. Проводити їх повірку в цей період, в період війни, не обов'язково. На жаль, не всі українці знають про це, чим нерідко користуються комунальники, погрожуючи споживачам всіма просто смертними карами, якщо ті ось, якщо ви вчасно не зробите повірку лічильника, все там відключать вам і так далі. Про те, чому взагалі виникають такі ситуації і як взагалі поводитись в такому випадку споживачам, зараз я вам розповім. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі, мабуть, знайомі з такою процедурою, коли до вас телефонують комунальники і кажуть, ось там завтра, чи післязавтра, чи через тиждень ми прийдемо і будемо перевіряти. Повірка лічильників на воду, дивіться, на воду проводиться кожні чотири роки. Не можуть проводити кожен рік або там кожні півроку. Газові лічильники потребують звіряння раз на вісім років. На вісім! Наскільки я знаю, дуже-дуже, ну, багато випадків було, коли ось і серед знайомих, коли перевіряють там, ну, що не кожен рік. До речі, пишіть в коментарях, наскільки часто перевіряють ось все це у вас, тому що, ну, просто дуже цікаво, так, ось наскільки Ось ця схема, схема заробляння грошей, наскільки вона діє? Постачальники комунальних послуг заздалегідь попереджають споживачів взагалі про свій прихід. Ну, це якщо правильно, так? Це щодо постачальників. Заздалегідь повідомляють, що ось ми там приїдемо і так далі. Домовляються про те, що вони прийдуть з перевіркою. Взагалі, зазвичай ця процедура, вона займає, ну, не більше півгодини і коштує від двохсот вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Проте за таким протоколом діють в мирний час. Все це відбувається в мирний час. Для воєнного часу було зроблено поправки. Дивіться, це дуже важливо. Якщо ви з таким стикаєтесь, ви можете просто зразу казати, що хлопці, п'ятого квітня цього року Кабмін ухвалив постанову чотириста дванадцять про деякі питання перевірки законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки в умовах воєнного часу. Відповідно до цієї постанови, якщо термін повірки лічильника підійшов у воєнний час, його повірку можна не робити. І все. Причому цей дозвіл, він буде діяти як протягом всього війську, ось цього часу війни, так ще й три місяці після нього. Природно, що всі показники цього лічильника, вони взагалі вважаються дійсними і постачальники послуг мають їх приймати. Проте, насправді, виходить інакше. Від клієнтів, від споживачів, від українців почастішали просто скарги, що постачальники змушують їх пройти цю процедуру повірки лічильників, хоча для багатьох людей це непросто. Хтось зараз знаходиться далеко від дому, в когось і грошей бракує на повірку приладу обліку. Але комунальники, вони просто погрожують, що в разі відмови від перевірки вони не братимуть до уваги показання тих лічильників, а нараховуватимуться клієнтів плата за нормами споживання. Зазвичай всі ці суми, вони набагато вищі за реальні. Розумієте, це все неправильно, це все незаконно. Отже, у випадках такого натиску на вас, комунальників, українці повинні знати, що закон на їхньому боці і що постачальники послуг, вони просто не мають права не приймати у них показань лічильників. До речі, нарешті таки запровадили мораторій на підвищення комунальних тарифів під час дії війни. І я дуже сподіваюся, що все це буде діяти і після, тому що я думаю, що після війни легше одразу не стане. Але, як кажуть, і на цьому дякуємо.
А, українці, знайте свої права. Не дозволяйте нікому користуватися чим би то не було для того, щоб стягнути з вас гроші. Бережіть себе та бережіть ваші гроші.